Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Дюна, битва за Арахіс. Нас очікує, і одразу загін Атрейдесів зустрічає нашого героя. Слухайте, загін надзвичайно великий, і треба з ними щось робити. Значить, вони хочуть тому, що діяти дипломатичним шляхом, але в Сема свій шлях. Шлях е, героя, слухайте, і дуже багато харконенських е, харвестерів прибуває на цю місію, а ось і самі Харконени. Власне, давайте їх пробувати знищувати. Тільки з биками тут будуть проблеми невеличкі. Так, це я готовий. За мною е, напад надзвичайний просто. Треба тут зараз якось перегрупуватися і не отримати ракету в пендехо, тому що позаду я вже відчуваю, що хтось нападає. О, господи! <laughs> Ось він, серйозний Сем, такий, як ми його пам'ятаємо і знаємо. Клір все ще позаду. Де він? Якимось чином розвалився, але це ще не все, тому що Біллі Камікадзе хочуть нам щось протидіяти, і треба тут зараз буде рішуче їх всіх знищувати і не нарватися на вибух. Надзвичайний і невеличкий, але вибух буде величкий, судячи з усього, тому що Біллі не один. Їх, слухайте, тут надто багато. Спокійно, спокійно кажу. Все серйозно. Ні, не спокійно, не встигаю, тому що їх всіх знищувати позаду. О, господи. Цей готовий. Цей готовий. Ну, більш-менш пройшло. Зустріла нас так добряче, знаєте, в пустелі. Ще цей хоче познайомитися з револьверами. Ледь-ледь. Це все причесано. Наплічник видає максимум набоїв. дев'ятсот дев'яносто дев'ять мініганів. Ну і нормально, нас очікує Мемфіс. Прошу передати привіт е, усім, хто там зачаївся, тому що я йду вже вперед рішуче і несамовито. <laughs> Так, найкращий level дійсно цей вважається в Семі. Переробили його напрочуд потужно, а от тут ми зробимо сейв, слухайте, шановні, тому що як тільки я заберу цю пігулочку... Ага, позаду напад просто надзвичайний. Гранатомет, мініган, ні, напевно, напевно, треба перегруповуватися, тому що тут навала просто скажена. Скажена навала пішла, слухайте, це все зараз буде вибухати, і в пустелі тут невеличка, е, невеличка ріка кривава буде. Але я всіх знищив, нормально. Вам ще декілька пострілів, більш-менш ми впоралися, слухайте, і що нас очікує? Нас очікує брама Мемфісу, в яку нас так просто не запустять, тому що спочатку треба познайомитися з Брайаном Де Пальмо. Брайану Де Пальма летить подаруночок невеличкий. І ще загін атрейдесів і загін биків, слухайте, надзвичайно потужний. Треба їх знищити всіх, ще позаду кліри, причому в такій кількості серйозній достатньо. І бик ще один позаду, не бачу його, на жаль. Зараз треба буде з ним розібратися, і ще один попереду. Подивіться, як графовні поміняли в пісках, тепер ніц не видно, значить треба цього знищити. І позбавитися биків, які налітають просто скаженим натовпом. І клірів, звісно. Ну, кліри то таке. Кліри то не становлять вже небезпеки такої серйозної. М? А що становить серйозну небезпеку? Та все той же Брайан Де Пальма, <laughs> який ніяк не може вспокоїтися. Окей, робимо сейф, забираємо ракети, яких сто. Аптечка, це ще далеко не все.
Ні, ви можете в це повірити, це все нормально впораявся Сем. Значить, лівий фланг зачищено, тепер треба думати про правий фланг та про центр. А в центрі відбудеться скажена просто бійка. Слухайте, графоні дійсно переробили, коли бики бігли, то все було в піску і було погано видно насправді. З чим ідемо? Я навіть не знаю, тут, напевно, треба готувати мініган, достатньо багато ракет, в мене і так їх максимум. Ніхто не з'являється, тут робимо сейф. Я забираю armor і з'являється низка биків, слухайте, їх дійсно тут багатенько. І клірів надзвичайна кількість. Треба перегруповуватися, напевно, тому що бики йдуть за мною. І треба готувати вже мініган, слухайте, бо ситуація стає вкрай серйозною. Скелети з шафи просто вийшли і хочуть нам тут щось протидіяти. Їх тут дійсно напрочуд багато. З биками, здається, я розібрався вже, але кліри тут чинять надзвичайний напад. Всіх розвалюю, господи, який, який натовп, просто надзвичайний. Зараз всіх причешемо, тому що набоїв ще достатньо багато. Бики йдуть позаду. Тут ракета, напевно, тут граната, господи, двадцять шість хп лишили, я не виживаю тут, напевно, шановні. А може і виживаю, тому що треба тільки оцього бика знищити, і оцього, і оцього. Ще додати прочухана невеличкого йому. Сюди ракету, напевно. Сюди можна шоті додати. О, видають здоров'я величезне. Дуже добре, але ми спочатку <laughs> забираємо, напевно, це маленьке здоров'я. І ще одне маленьке здоров'я, у мене сімдесят шість хп. Я би, знаєте, що збігав, напевно, на початок левелу за аптечками, вони там лишалися, щоб оце величезне сердечко якось ефективно е, узяти. чотириста п'ятдесят чотири набої в мене лишається в мінігані. Безліч гранат і ракет. Тут більше треба рокет-ланчером користуватися. М? І це буде центр, а потім нас ще очікуватиме правий фланг е, нашої операції. Давайте дивитися. сто хп нормально. Сем просувався вперед крізь пустелю. Він вже здолав Атрейдесів та Харконненів, лишалися ордоси. І ордоси зараз з'являться зелені, так? Вони, здається, будуть з'являтися на вежах і, ну, придеться з ними битися. Але по набоях все окей, тільки треба, треба більше з рокет-ланчеру стріляти. На жаль, він не дуже швидко стріляє. Тут ще, до речі, набої для е, Томі. Скільки? п'ятсот? вісімсот п'ятдесят чотири. Ну що, пішло? Пішло, щось ніхто не з'явився. З'являється. Хто, де? А, ви, шановні. Ви не одні. Оце от проблеми. Це проблеми надзвичайні. Тому що я нічого не бачу. Я нічого дійсно не бачу. Бик десь позаду, ну бик то таке, треба перегруповуватися. Я не знаю, куди ліпше перегруповуватися, тому що тут головне не вибухнути. А вибухнути тут можна дуже легко. Тому що хлопці тут несуть вже вибухівку в великих кількостях. Сюди декілька гранат, позаду Біллі, Біллі готовий. І тут ракети летять, слухайте. Сюди, напевно, декілька ракет треба дати. Ну, можна гранатами відстрілятися. Я знову ж таки відступаюся, тому що е, вибору в мене немає.
Можна знищити Біллі. Все, і сюди додати ще ракету. Ще оцей хоче отримати ракету. <laughs> Розвалився просто на шматки. Давай, напевно, слухайте, та їх там натовп, подивіться, який на мене пре. Тут треба Томі готувати. Не встигну. Встигну, тому що мафія безсмертна. Вам декілька ракет, а вас можна підірвати просто. Слухайте, йдуть на мене. Надзвичай... В кількостях просто надзвичайних. Можна, до речі, скористатися тим, що харконяни нападають і стріляють ракетами. Вони можуть їх самі самостійно знищувати. Я ще тут ракети заберу. До речі, стануть в нагоді, щоб оцих двох ціпочок причесати. Ну і ще Джиммі хоче щось протидіяти, трохи вибухнути. Ціпочки не знищені. А тут ще вилазить, подивіться на нього, а? Ніяк не хоче вспокоїтися. Заспокоївся нарешті, і цей заспокоївся. Вам декілька ракет. Ракета на ракету. Ні, мої ракети перелетіли його ракети. І він зараз буде готовий. Бум, шакалака просто <laughs> надзвичайним чином. Я мало на ракету не нарвався самостійно. чотириста набоїв в мінігані, слухайте, це вже серйозна ситуація в нас. Видають аптечку і невеличкий наплічник. Я, напевно, заберу залишки ракет, і ми готуємося до, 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 до заходу до, в Мемфіс. Скільки в нас? сто? Нормально, цього вистачить для перемоги. І ще сто сімдесят п'ять хп в мене лишилося, ще один сейф. А в Мемфісі на нього очікує надзвичайна навала, просто якась скажена, тому що тут дуже багато е, харконенів, биків і Білі ще хоче щось протидіяти. Бик зараз мало не влучив. Слухайте, треба перегруповуватися оперативно. Причому напрочуд оперативно, бо ракети летять з усіх сторін. І чим їх збивати, невідомо. Позаду ще хтось, клір нападає тут. Ну, клір то таке. Головне оце все знищити, тому що ця, ця вся навала йде на мене. Ракети летять по всій пустелі, слухайте. Бик готовий, тепер мені треба знищити е, ціпочок, Біллі ще нападає. Ціпочки, ціпочки небезпечні, чому? Тому що, тому що коли їх надто багато, то я просто не буду встигати збивати ракети. Тому пробуємо їх знищити за допомогою рокет-ланчера, і я відчуваю, що позаду ще хтось нападає. Давай сюди декілька гранат. Бик ще йде на мене, просто вперед, впритул. Знайомиться з двома гранатами. Мені треба дістати мініган, напевно, тому що це тут єдина зброя, яка е, зможе щось нам допомогти і зарадити. Тут ще один бик, тут, напевно, rocket launcher іде. Бик іде на мене, отримає дві ракети, і треба зараз з ціпочками розібратися нарешті і себе не загнати в глухий кут. В глухий кут, тому що, тому що ми більш-менш впоралися насправді, тут не буде проблем. У нас із ціпочками ми розберемося. А лише Біллі Камікадзе хоче щось протидіяти, я там бачив ще кліра. Зараз ми з усім розберемося. Ти готовий? А тобі ракету, напевно. На десерт і ще гранату. Все, цей готовий. Але це ще не все, тому що тут ще низка клірів. Одному залетіла граната, другому так само. Хух, слухайте, це напрочуд важкий момент. Я роблю сейф, я бачу там ще одного кліра. Хо-хо-хо-хо-хо. Серйозний Сем такий серйозний. Де там той клір? Десь попереду.
Видали armor, до речі, зараз будемо його забирати. І що ж з'явиться? <laughs> З'явиться, не знаю, напевно, ще одна якась скажена низка супротивників. Цей level дійсно найкращий рахується. Ти ж не хочеш помирати ніяк, а? Подивіться на нього. Чи це все? Та яке, слухайте. Ракети, ракети. І наше праве крило очікує. Ох, я, здається, пам'ятаю, зараз будуть з'являтися вже ордуси нарешті. Тому треба буде е, зробити ще один сейф. І підготуватися до битви з ордусами. Ордуси пішли. Зелена навала. Так, сподіваюсь, що вони будуть... Слухайте, я не можу втікти чомусь від їхніх пострілів. Тут, напевно, треба було мініган готувати насправді. Тому що за допомогою мінігану ми зможемо розвалити їх постріли. І їх усіх так само. Може навіть Томі, може навіть Томі Rocket Launcher. Декілька ракет сюди, сюди, і за допомогою Томі і мінігану тут треба спрацьовувати, бо я дуже багато набоїв витратив. Це явно все, все не все, тому що, ну хоча з Ордусами розібралися. Ні. А, о, <laughs> тільки не ти, великий тато, татусик, слухайте, але ж він буде не один, так? Ясно, що він буде не один, тому що він буде з своїми поплічниками, які вже, здається, нападають. Я засилаю ракети, я йому ще гранату, напевно, дам невеличку. Ще один постріл. Ой, він прискорюється, він готовий. Ну, нормально, слухайте, більш-менш. З рептилоїдами ми впоралися, відчиняється брама. Це ще не все, тому що тут має бути, здається, секретний захід. Ось він десь тут. І зараз ми будемо з ним тут поратися. О, тут ще секретна оаза є, слухайте, зовсім забув про неї. Давайте туди поспі... поспішати і подивимося, що там нам видадуть. Може, якісь додаткові набої, яких насправді сильно не потрібно. Хоча ні, потрібно. Потрібно зараз все. На левелі дуже багато секретів, і секрети, власне, от тут додаткове здоров'я, дуже добре. Брайан Де Пальма на цей раз е- зі своїми напарниками. Пальми знищу, напевно. Чому? Тому що... Ну, вони тут... Ага! Так просто все не буде. Я не знаю, що мене пробило. Мене пробило, напевно... Слухайте, Гарпій просто якась... Так само скажена навала. Мене пробило, напевно, вихід за, за мапу. По цьому секрету. Ну і треба гарпій тепер знищувати якимось чином. І мені здається, цей секрет треба було раніше підбирати. Гарпії летять. Та нічого вони не зроблять. Ми їм, тому що подаруночок відправимо невеличкий. Головне, щоб не позаду ніхто не з'явився. Цікаво, чи хоч одна граната влучить в ціль? Мені здається, ні. Можна спробувати декілька ракет дати, тому що сплешом вальне по ним. Зупинитися, наприклад. Їх зібрати в пачку і потім е, з, з ракетниці їх всіх розстріляти. Я не хочу сильно набої витрачати на гарпій. Просто їх відманимо сюди. Там ще дві ідуть таким чином, нападають, класичним чином. Я, до речі, швидше, ніж гарпії, тобто це не проблема. Головне, щоб тепер тут нічого не з'явилося. Я вже в епіцентрі мапи. Так, і слухайте, вони нападають напрочуд жваво. А що в нас по Томі? А трохи є набоїв. Ця готова.
Це готова паняночка. А інші, а от інші вже зібралися під Rocket Launcher непогано. І треба, щоб хоч одна ракета влучила. І насправді одна з ракет влучає. А мініган що скаже? Мініган їх просто, слухайте, на шматки порве. Тільки я не хочу витрачати набої на них насправді, тому що їх можна і за допомогою Томі розвалити напрочуд потужно. Що ми виграли насправді? Ну, ми, ви, ми, ми розміняли, по суті, набої на е, Heavy Armor. Тільки тепер треба якось набої ці повернути. А яким чином? Та просто несамовито їх відстрелюючи, граючи в невеличкий вестерн. Фантастичний вестерн. Перезаряжу револьвери. І що, панянка номер один получає просто по голові. Панянка номер два. Ці панянки хочуть познайомитися з містером Шоті. Ми його в цій серії ще не використовували, а тепер використаємо так, як має бути. Правда, панянка? М? Містер Шоті. Знайомство вдале <laughs> напрочуд. Ух, ну що, заходите в Мемфіс? Там, здається, ще один секрет ось тут очікує нас. Роблю сейф. О, в Мемфісі нова зброя, це лазерна гвинтівка буде. І там в Мемфісі насправді все буде не дуже просто, тому що ще якась навала буде. Але я хочу ще тут е, забрати секретик. О, і можливо я про це пожалкую. В оригінальній грі можна було в Мемфіс залетіти таким чином, якщо тебе бик перекидає. Оцей, здається, секретик, так? Сильно ми пожалкуємо про те, що його забираємо? Не знаю. Я не зберігався, от про що я можу пожалкувати. Навала биків, це не стане проблемою. І я витрачаю мініган, тому що... Тому що що? Тому що... Е... От, слухайте, він влучив. Мініган витрачаю, тому що потім буде лазерна гармата. Цей готовий, значить, що цьому треба дати. Позаду бики, слухайте, дуже багато. І зараз лазера по мені буде стріляти, він влучає по бику, а мені треба перегрупуватися. Цей готовий, значить і вам летить ще невеличкий подаруночок. А, і що ті можна додати? Все нормально пройшло, а я хвилювався, слухайте, шановні. Сейф пішов. Невеличкий armor, він не забереться, до речі, тому що в мене мега. Так, цей armor не забирається. Можна заповнити запас ракет. І нас за це навіть не покарають. Ну, дуже добре. Напрочуд добре. Тут ще хілка лишилася і маленька пігулочка. Ну, давайте її заберемо, звісно. Що ж може статися такого, а? <laughs> Що ж може статися? Не знаю, зроблю сейф. А пігулку боронять е, сардукари пустелі в кількості двох штук, які стріляють зі своїх мініганів і розвалюються просто на шматки. А Сем готовий заходити в Мемфіс, де на нього очікуватиме подаруночок невеличкий. Ми зашлемо так само подаруночок.
Летить граната, і я іду вперед. Брама Мемфісу очікує. І очікує новий ствол. Це лазерна гармата, яка на клавішу В в мене, і дуже добре, насправді, що пігулочку видають. А пігулочку просто так нам не видадуть, тому що тут хочуть з нами познайомитися місцеві кліри. Місцева е, варта, слухайте, дуже потужно стрибають. Але отримають з дробовика по голові просто. Опа! Як він влучив. сто п'ятдесят хп лишили, це не проблема. Що, готую цю, цю гармату чи ні? Ні, ми, напевно, в секретик одразу заскокуємо, щоб е, розібратися з низкою клірів, яка буде на мене чинити напад. Опа! Пішов перехід в секрет, пішла граната. Ну і давайте це все спробувати знищувати. Знищувати з лазерної гармати насправді треба це все, тому що вони рішуче достатньо нападають. Ну нічого, ми їх з лазерної гармати причешемо. Декілька пострілів, декілька таких пів-пів-пів. В зоряні війни трохи пограємо, так, хлопчики? Отут летить мені, до речі. О, ні, вони засилають ще одного сардукара, він хоче помститися, це сардукар-асасін. Ні-ні-ні, не той ствол. Оцей ствол впорається. сто сорок чотири хп, до речі, лишили. Це ще далеко не все. Тут треба працювати строго, напевно, з лазерної гармати, тому що є додаткові набої, і можна буде розвалити е, цю всю низку клірів, яка нападає на мене. Я хочу, слухайте, повернути свій секрет. Цей готовий. Цей готовий. Лазерна гармата їх напрочуд потужно причесує. Значить, треба зробити сейф, мені так здається. Роблю сейф. Готую гранатомет. Туди викидаю гранати. Туди, туди. Треба їх всіх там знищити. Бо кліри ще нападають. Ще нападають в великих кількостях, але ми гранати їм будемо засилати, напевно, щоб їх всіх ми, е, знищити. Тут ще є набої, до речі, яких сімсот двадцять в мене. І... Що ти думаєш, ми тебе не причешемо, шановний? А, тут ще у нас Сардукар зачаївся, асасін. Підступний асасін Сардукар. І тут ще клір нападає, хоче познайомитися з лазерною гарматою. Прям як на Татуїні, так, в ліпші роки. Ще один сейф, напевно. І вихід дракона очікував на цю ціпочку харконенську. Три ракети залетіла, одна, одна мені, а він буде постійно стріляти, так? Не буде він стріляти, бо йому ще три ракети летить. О, ні-ні-ні, ні-ні-ні, мені капець тут, слухайте, я це все не стримаю, напевно. Оце вже було напрочуд серйозно. Серйозно, слухайте, атракція на нас очікує. <laughs> Господи, треба збити ракети, головне. Я розрядив е, свою гармату, п'ятсот набоїв. Нормально, тут впораємося, але ще клірів якась, ну просто низка. І вони всі заскокують в цей секретик, не хочуть з ним ділитися, слухайте. Всіх розвалив. Далеко не всіх, там ще хтось присутній, ще декілька гранат треба визначити.
Цей готовий. Цей получає трішечки і готовий. Ну що, це нарешті все, це далеко не все, тому що нам треба буде зараз дві брами причесати. Я, тут у нас ще маленькі ціпочки. Ціпочки атрейдесів. Тут маленька аптечка, значить тут, здається, на горі буде щось з'являтися. Цього не бракувало тільки, а? А, ось з'являються насправді. Що я чую, то бик, здається, позаду. Не знаю, не впевнений в цьому. Постріл мені залетів, він явно не один. Тут є ще один, і тут ще гнаар нападає, чинить напад, спокійно. Зараз треба без емоцій. Лазерна гармата є і все дуже добре. Треба тільки рептилоїдів знищити. Головне, щоб великого не було. Рептилоїдів дуже багато і разом з ними кліри. Цей ще живий, до речі, цей готовий. Значить, цьому летить декілька ракет, а тут вам в пащеку просто залітає, так як має бути. Але тут ще один постріл зеленого кольору. Це е, ордоси хочуть помститися. Але ми з ними так само розберемося, дамо собі раду. Цей готовий. Значить, цього тепер треба знищити. Один з паралельного боку, явно. Ще один попереду. Там буде... Треба за аптечкою бігти, бо мені капець. Цікаві за аптечкою, двадцять чотири хп, сімдесят чотири. Тут ще один. Е, зграя ордосів напрочуд потужно налаштовані на перемогу. Не можу виловити їх всіх. Я бачу ще одну аптечку, пробую до неї дістатися, знищуючи цього ордоса. Цей ордос получає, і цей ордос получає. Але він не один. Слухайте, тут ще його напарник. Це, напевно, ментат ордосів. Цей готовий. Де аптечка? Аптечка по центру. Я коли її заберу, так само щось станеться. А, тут ще Джиммі. Ну, Джиммі хотів гранату заслати. Іха, каже Сем, чекай, це ще не все. Хух, це далеко не все, тому що... Ні, це все, ми, ми здолали захід до Мемфісу. Ну і добре. Армор. І... Ай, ти думав, ми тебе тут лишимо в живих? Все, ти готовий. З цього боку, здається, немає секрету, так? Я думаю, що ні. Ну, більш-менш пройшло завдяки секрету. Е, нам вдалося здолати цей level. Level напрочуд потужний, і Сем заходить нарешті в браму Мемфісу. Тудун. Дуже серйозно налаштований. Наш герой. Статистика, що три з семи секретів? Я чотири секрети не знайшов, я думав, я всі підібрав. Але супротивників лишилося десь е, тридцять. Нормально, ми тут розвалили достатньо багато. Наступної серії нас очікує Мемфіс, який складається, наскільки я пам'ятаю, з двох левелів. Ну, будемо дивитися. Дякую за увагу і побачимось.